Рано чи пізно будь-який металобробник чи людина, що простоює своє життя за станками, стикається із обробкою найрізноманітніших матеріалів. В даному випадку у нас сьогодні її величність нержавійка, або за міжнародним стандартом АІСі триста чотири. Нержавійка – це звичайна сталь із високим вмістом хрому, більше десяти відсотків, а в залежності від її призначення до двадцяти відсотків. В принципі, я точив нержу, але так, щоб в дрібній серії із такими цікавими деталями, це вперше за майже чотири роки, уявіть. Сподіваюсь, все, що ви почуєте та побачите тут і зараз, допоможе вам стати більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Поїхали! Перше і найголовніше правило обробки нержавійки – це невеликі оберти і збільшена кількість охолоджуючої рідини. Нержавійка – досить в'язкий матеріал із відносно поганою теплопровідністю, тому як тільки вона нагрівається до певної температури, її обробка далі схожа на каторгу. Для сверловки я використовував сверло із змінними пластинками, в специфікації яких вказана обробка нержавійки. Але через досить велику площу різання і особливості матеріалу я сверлив максимум на шість міліметрів, після чого на три-чотири хвилини брав паузу. Проточку та розточку бажаних розмірів виконував за допомогою різців із пластинами під ромб вісімдесят градусів, в специфікації яких теж вказана можливість обробки нержавійки, але дякуючи радіусу вершини пластинки у нуль цілих чотири десятих міліметра, тепловиділення були мінімальні, тому я піддав газку, що трошки полегшило нашу роботу. Так як деталь відносно мала і конструктивом передбачається конусна частина, було прийнято рішення точити конус відрізним різцем. Пластинку використовував шириною три міліметри, без будь-яких бокових стружколомів. Як на мене, воно працює трішки краще через відсутність зайвих причин, які збільшують силу різання. Швидкість обертання деталі для сверловки на тридцять п'ять міліметрів була десь сто двадцять - сто п'ятдесят обертів, а при проточці та розточці десь п'ятсот - шістсот. В цілому, ресурс ріжучого інструменту дещо менший, ніж при обробці сталі. Відчувши частковий успіх, було прийнято рішення відрізати готовий фланець стрічковою пилою, а не відрізним різцем на, знову ж таки, зменшених швидкостях полотна. Ну, що я вам скажу, довго і трошки боляче для полотна. А поки пилка ріже, нагороду за найкраще спіральне кобальтове сверло отримує компанія Wisthauer. Як на мене, їх сверла найкращі в категорії ціна-якість. В даному випадку у нас різьба ем вісім, тому сверло на шість і вісім міліметра на швидкості двісті п'ятдесят п'ять обертів зробило двадцять один отвір досить швидко. До речі, трикутні фланці були нарізані за допомогою гідроабразиву. Класна штука. Для нарізки різьби вирішив придбати спіральний мітчик Yamawa. Мало не забув, при сверловці та нарізанні різьби особисто я використовував олеїнову кислоту, і з нею процес іде досить гладко. Давайте послухаємо звук прекрасних японських технологій.
А тепер послухайте безкоштовну пораду, за яку я заплатив сімсот п'ятдесят гривень. Ніколи не нарізайте різьбу однією рукою, навіть задля гарних кадрів. Мітчик дуже крихкий. Завершувати процес довелося совєтським інструментом із відчутним зниженням швидкості різання та якості тої самої різьби. Вдосталь насолодившись станочними роботами, фінальним етапом була тік-зварка, яку я довірив колезі. В результаті відносно нескладних маніпуляцій голови, рук та знайомств ми досягли, я вважаю, доволі гарного результату. Всі поставлені задачі та умови виконані, замовник залишився максимально задоволеним. Якщо в процесі перегляду з'явилися якісь запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. На все добре!